Мої вітання, любі! В нас п'ятниця, і сьогодні такий день, коли немає дощу, і я маю <laughs> обробляти. Не хочу, не хочу, але мушу. Дивіться, оце така шикарна борошниста роса. Ну, але нічого дивного, адже від останньої обробки саме від борошнистої роси пройшло 2 тижні, а можливо трохи більше, тому потрібно обробляти зараз саме з ось увагою на борошнисту росу. Бачите? І як я завжди кажу, з'являється, коли вже троянда йде на формування бутонів, і потім, якщо це не зупинити, полізе ось сюди, і буде це все негарно. Ну і естетики вже такої, як би хотілося, не буде. Тому зараз беру просто себе ось так <laughs> в кулак і буду обробляти, буду обробляти. Перші трояндочки вже цвітуть. Зазвичай відео я починаю робити, коли вже повний розпуск цього куща. Ось так виглядає сьогодні на вечір ця трояндочка Мері Роуз. Вона завжди любить підчепити ту росу і стоїть потім така ось вкрита чудовими ароматними квітами, і або <laughs> на ній борошниста роса, або ось такі залишки плями від обробок. Але все рівно я їй все пробачаю. Вона перша, вона дуже гарна, вона дуже-дуже ароматна. І, як завжди, звертаємо увагу ось на таке покручене листячко. Бачимо, що щось з ним отаке починається. Все, якщо обернути, завжди ми зможемо побачити там також ознаки борошнистої роси. Зараз, любі, покажу, яку я бакову суміш буду робити. Я вже відео про борошнисту росу робила. Хто не дивився, то я нагадую, що я розповідала про свої обробки. Перша була Топаз, потім в мене був дуже гарний препарат, не із дешевих, був такий препарат Магнікур Стар. Потім я робила обробку, але вже не проти борошнистої роси. Ну, немає, любі, такого, щоб препарат був проти всього. Написано може бути все, що завгодно. І від борошнистої роси, і від несправжньої борошнистої роси. А насправді він буде просто неефективний ні там, ні там. Оце моя думка. Так ось. І зараз знову в мене буде обробка Топаз, але я підсилю цю обробку ще контактним препаратом Пінкоцеп, діюча речовина манкоцеп. Оцей манкоцеп я вже розповідала, що якщо зайти десь на американський якийсь сайт, в них є сайти, присвячені трояндам, ну, нічого дивного, є про обробки, і всюду-всюду буде там манкоцеп, манкоцеп, манкоцеп. Мені здається, вони вже 100 років цим манкоцепом обробляють.
Ось, і я вирішила спробувати. Він контактник, ну але, що ми втрачаємо з трояндочками? Нічого, нам потрібно зупиняти борошнисту росу. От, бачимо, да, зараз похолодання і дуже-дуже повільно пішов процес, як і у вас во всіх, любі. Саме процес утворення бутонів, розкриття бутонів, але гриби почуваються дуже добре, дуже гарно. О, також вже почала цвітіння Манстед Вуд. О, яка чарівна квітка, яка ароматна моя ж ти гарна. І знову я бачу оце кручене листячко. Ну, ще нібито такого нальоту білого нема, або, можливо, є, але зовсім трохи. Але це воно, любі, оце воно, оце знову йде на цю борошнисту росу. Але нічого дивного, нічого дивного. Минула обробка, вона не була присвячена <laughs> боротьби саме з борошнистою росою. Тоді я обробляла дерева, і виноград мені було потрібно обробити, ну і троянди ж також, але по борошнистій росі в мене був ось пропуск. Я ось ще дивіться, також листя, да? Кручене, дивимось. І ось вже вона починається, ця борошниста роса. І так, любі, ще в бакову суміш я додам інсектицид. Додавати я вирішила Актелік. Як? Ти ж кажеш сама, що коли оце все цвіте, не потрібно такі токсичні брати препарати. Але, любі, вже вечір, по-перше, льоту бджіл немає ніякого. Завтра на ранок дощ, також бджілочки не прилетять. А це препарат контактний. От зараз, якщо хтось тут сидить і жує мої троянди, то цей хтось буде отруєний. О, знову, дивіться, знову покручене листя. Ну, що ти зробиш? Буває гірше, ось ще побачила. О, бачите, який круть-перекруть, дивимось. І дивіться, як це все підступно іде просто ось вже тоді, коли бутони починають утворюватися. І потім, якщо не зупинити, полізе, полізе всюду, ну не буде краси такої, як хотілося б. Ось вона. Ах же ж ти. Все. Біжу і буду обробляти. А це ще в руках тримаю Старк, це аналог препарату Квадріс. І оце, мабуть, із тих препаратів, які проти всього <laughs> і проти нічого. Пишіть, чи полюбляєте ви препарат Квадріс. Ну, його використовують на огірках, бо в нього період очікування невеликий. А я буду використовувати, тому що мені потрібно також обробити і свій, ой, темно вже, біднесенький виноград.
Ось, а робити я буду на 5 літрів, в мене небагато того винограду, і додам. Бо Старк — це в нас той препарат, який і проти справжній, і проти несправжній, і проти всього, всього, всього. Ну, якщо він в мене є, я його використаю, але я не в захваті. Все, я побігла. І ще хочу, що я хочу сказати? Хочу я сказати, що колись я обіцяла якісь там свої лайфхаки <laughs> повідомити про обробки. Як же ж так зробити, щоб наше оприскування не перетворювалося на якісь для нас випробування? Все дуже просто. В нас все має бути в місцях для нас відомих. Ми маємо знати, де в нас стоїть оприскувач. Там, де ми будемо змішувати це все, має бути вже все <clears throat> наготові. Має бути і ножниці, якими ми будемо розрізати ці пакети. Має бути пакет, куди ми це все будемо утилізовувати. Має бути паличка якась, якою ми це все будемо розмішувати. Все має бути наготові, а також перчатки, всі наші засоби індивідуального захисту, щоб ми не бігали і не шукали це, і не збирали це годину, розумієте? І оце головне. Коли ми знаємо, де в нас це все знаходиться і знаходиться воно близько, тоді все буде дуже-дуже швидко. Все, іду, <laughs> іду, роблю бакову суміш і буду оприскувати. Рятуємо цвітіння своїх трояндочок. Чому? Тому що борошниста роса виникає перед утворенням бутонів і потім лізе, лізе, лізе прямо ось на ці квітоноси, і рослини наші втрачають свою чарівність і декоративність, не повністю, але все ж таки. Ну і все ж таки це хвороба. То лікуємо свої трояндочки. Он, покручене знову листячко. Ну да, це вона. Це вона, це вона, це борошниста роса. Тому обробка. Вам бажаю здоров'я, здоров'я вашим трояндам і головне не втрачати надію і життєрадісність. Всіх обіймаю, ваша Лариса.